Слава Україні, героям слава! Зі мною Євромайдан, я з Євромайданом, і, е, і сил, сила зі мною і з силою разом я, як в джедаїв. Я Чепурний Денис Володимирович, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Е, <clears throat> нікого не боюся. Е, абсолютно. Е, кажу правду, мене тут доводять вдома. Е, батько пофігіст, е, травить нас сирим повітрям в квартирі, не вирішує питання. Зараз от успокою, е, заспокоївся, повторюю ще раз, кому не ясно ще. Е, <clears throat> кричав от щойно, <clears throat> добре, що діти мене слухали е, у дворі. Вони знають <clears throat> е, тепер, що батьки їм тепер голову не задурять, е, якщо в них батьки зефілітичні, кацапи. Е, не зможуть вони нічого зараз робити зі мною, вони е, бояться мене всі, і зефілітик цей боїться головний. Бо я дуже правду розповідаю, підтримую Порошенко, е, славлю Руслана В'ячеслава Зайцева, В'ячеслава Зайцева, кіборга Порохобота. Е, пробачте, якщо я відволікався на, по-вашому, на ненагальні проблеми, але я завжди насправді займався тим, чим треба було. Мене тут просто е, е, перетворюють на ідіота е, в моїй оселі. <clears throat> Намагаються. Але я е, періодично приходжу до тями. Е, зі мною сила, і з силою разом я. Зі мною разом сила, і з силою разом я. Зі мною разом Євромайдан, і з Євромайданом разом я. Слава Ісусу Христу! В ім'я Ісуса Христа. Я віруючий з дитинства. Е, але я от, як, як то кажуть в народі, гендер. Е, коротко кажучи, не будемо вдаватись в подробності. <clears throat> Е, да, в том, вони скандалами мене своїми доводили, і в тому числі тому, що я е, роками спав в холодній кімнаті, і зараз мама теж жаліється е, на те, що вона як в інший світ потрапляє там, е, <clears throat> коли в ту кімнату е, заходить. Тільки краще якось стало, а потім знов в ту кімнату, в сиру. Сира, цвілим тхне, і ще цей сусід, який стучить постійно, він тут зробив собі підлогу з підігрівом, і вона ще більше робить нам цвіль е, в квартирі. А він ніяк це не, не, не домовлявся з нами ніяк, йому не цікаво було, бо він як кацап. Він як сверлив е, десяток років нам по голові, е, щось там на початку спитав декілька разів, а потім хрін забив і почав сверлити щодня. А в мене, ви знаєте, я розповідав, як голова болить. Я не можу просто взагалі, ну, я не міг спати нормально. Та й, ну, загалом, все, все докупи, все оце, комбінація така жахлива. І їхні скандали, і в мене астма, і е, атрофія в мене пече постійно голова, і імуноглобуліна в мене дитинство, коли я був младен, е, е, маль, малятком, ну, малятко чи як, е, <clears throat> грудний. Мені ширнули мене цим імуноглобуліном п'ять кубиків. <clears throat> І п'яні лікарі мою тітку зарізали, кацапи, і просили, щоб мовчали за це там щось. І дід через це викинувся з, з вікна, викинувся. І вони мене закормлювали з дитинства, я був жирний, ну, ставав жирним по, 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 поступово. І там був в мене такий криз цього ожиріння, що я там, ну, гіпоксії страшні, влітку, коли жарко дуже, я задихався, вмирав, там мені жахи всякі снились. Це добре, що я е, якось е, лікувався від болю від цього. Друзі мені допомагали, давали е, деякі... Та, хто знає, е, той знає. <clears throat> Не буду поширювати ліки ці.
Від болю. Але зараз вони дозволені у нас в країні. Ось, ну, небагато там, декілька разів і все. Я ніколи ні до чого не звикав дуже сильно. Навіть намагались мене на наобут підсадити е, лікарі. І я все одно з нього зліз сам, е, бо відчув, що залежність. І потім його визнали, цей наобут, е, нелегальним. Е, <clears throat> Ось, ну, бачите, там, типу, мама моя, вона мене е, е, казала, що треба було мене задушити в дитинстві, зараз пропались тварь пропадом, говорить. Той казав, що е, треба було е, мене взяти за ноги і об стінку головою розбити, там, щоб я... Е, та. Отак от я живу. І, а він їй каже, там, я тебе порубаю на шматки і в унітаз змию, і вона, і вона ходить і щось під, підлабузнічає, і там вона трясеться за свою, та, за своє життя, трясеться. Боїться, що ж буде далі без цього, який його її не порубав, завдяки мені ще не порубав. Тільки завдяки мені ще не порубав, бо я тут сторож, я тут сторож. І не раз його зупиняв від того, щоб він її не чіпав. Хоч вона іноді і мене доводить. І він мене навчив теж агресії. Ніяк свої питання, крім як агресією, ніколи не вирішував. Я тут розмовляю, я тут в цій родині розмовляю. Все, я все довів десять разів, прекрасно. Я тут конструктивний, я тут розсудливий і все. Наводжу лад, я наводжу лад тут. Вони мене так смішком іноді називають папа, добре, папа, добре. Типа хі-хі-ха-ха. А насправді воно так і є. Мене змусили бути папою своїм батькам. З дитинства причому. З чотирнадцяти років, як вони орали тут, волали, як бики. І в мене голова боліла від, ти, від тих же хвороб, що я не міг терпіти біль мій. Змусили мене кричати, змусили мене з розуму сходити і благати їх, щоб вони не розводились.
Все, зі мною разом Євромайдан і з Євромайданом разом я. З нами правда, з нами Бог. Кажу ще раз, зифілітикам тепер буде складно. Через те, що всі люди знають і передають з вуст в уста, я впевнений. Я сподіваюсь, будьте зі мною, я з вами, і ви будьте зі мною. Я піду за вас до кінця. Я піду до кінця, я кажу. Я за тих, хто мені друг справжній. Я ідеаліст. Нам треба звільняти Україну чи не треба? Кому ще треба, ті будьте зі мною. Все. Розвідка почула, українська, З С У почули. З Богом вам, з Божою поміччю. І мені. Все. Слава З С У. Слава Ісусу Христу.